Так, це збори перед самими змаганнями. Це команда Novak Team. Це, коротше, не всі, це тільки тут п'ятеро людей, а там ще, ще десятеро. Тобто п'ятнадцять людей від команди Novak Team біжуть сьогодні Beskydy Trail. І що? І сьогодні буде жарко, хоча зараз холодно, якщо чесно. Але буде жарко, буде складно. І буду вести вам невеличку, коротеньку е, доповідь про цей забіг. Все, готуйтесь.
Ручки! Кулачки! Готові бачили, ні?
Ну, коротше, стартували ми. Вон там перші біжуть. Це я. Ну що ж, я пробіг практично вже десять кілометрів. А чому не включав раніше відео? Тому що постійно працював палицями, а я сьогодні без кріплення. Я сьогодні трошечки по-іншому знімаю і трошки запиханий, тому що набагато швидша дистанція, трошки приходиться навалювати. Е, виходить, що ми набрали там метрів чотириста, спустили їх до містка, до водоспаду, потім пройшли ка пе, знову підйом, скелі, і зараз плюс-мінус по рівнинній частині біжимо. Зараз буде ще кілометрів через п'ять спуск, ка пе, і там після нього почнеться підйом на лопату. Там вже, мабуть, я буду більше знімати, тому що підйом на лопату важкий, сімсот метрів набору практично. Коротше, трохи є там, де попрацювати. А от так виглядає дистанція, як ми біжимо. До речі, досить легенько, спокійно і, саме головне, красиво, поки не жарко. Отака історія. Трішечки ще вам виглядів, от звідти ми прибігли. Це ще не підйом на лопату. Це останній підйом перед лопатою. Вже пройдено десь сімнадцять кілометрів. Лишається ще тринадцять з половиною. Ось так. Це ми будемо знімати, як ми їмо на ка пе.
А?
Я знімаю нас.
А де вода? Налийте мені води.
Можна напомпувати?
Ой, а можна до кінця? Не вистачить.
До кінця давай. Там постійно набралося. Давай.
Ми ж на маршруті останні.
Та яке?
Як яке? Хто ще з колою стоїть на маршруті?
Та зовсім не останнє.
Серйозно?
Так.
Я думав, там якісь фотографи все.
Ні, не ми. Ви маєте на увазі ка пе?
Угу.
ка пе останнє.
Ну. Я ж кажу дівчатам, що вони останні на маршруті.
Вони думають, що ми як
Донизу вам всім донизу.
Давайте, хлопці, пішли, бо я за вами.
Е, бджілки беріть з собою. Соляні таблетки. Коли вже немає. Кола. І треба ще кола. Зараз.
То, блін, всі нормальні спортсмени побігли.
А ще краще спортсмени їдять, п'ють і все нормально.
А якісь голодні тут півгодини сидять. Де той чоловік, що я його все обганяю, потім відстаю?
Візьму, добре.
Соляні таблетки.
А де маршрут?
Донизу, всім донизу.
Mm.
Води коли ж вам набрати.
Це останні кроки до верха лопати. Ну там позаду хлопці ще, там краєвиди по всі сторони. Правда, за деревами. От і сама лопата. Тут і краса. Так виглядає фініш.
Є тридцять плюс кілометрів. Я навіть не хочу говорити тридцять, бо хтось набігає точно більше. Вітаємо! Молодці, хлопці! Кожен по-своєму. Макс Сава. Давайте, друзі, будь ласка, отримайте, отримайте медалі по честі. Ваш результат зафіксовано. Віддихатися, відхекатися обов'язково.
Це фінішні забави Beskydy Trail.
Все, я живий. Вроді. Весело було. Мало знімав, тому що, коротше, Рубілова було просто там кожної хвилини, коротше, хтось доганяв, когось я доганяв. І отак от постійно, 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 коротше, вибіг з чотирьох годин, три п'ятдесят чотири сорок шість. Отаке. Так, та вон, дівчата кажуть, теж нормально. Все, всім па-па.
Прекрасна пісня. Метрів. З результатом дві години, п'ятдесят п'ять хвилин, шість секунд.
А це нагородження.
Новак Анатолій. Вітаємо Толіка. Новак Trail Team. Не просто каже, я так. Я кубок, я емоції. А решта він вам не скаже. <laughs> Супер, ти молодець, ти молодець, друже. Ну треба то все робити в жарт, тому що результати класні, але відставання було в пів хвилини. З результатом дві години, п'ятдесят чотири хвилини, двадцять дві секунди. Меркулов Віталій. Вітаємо Віталіка. Братику, щирі вітання. Від бігу доброго бігу. Перегнали. Чесно, коли я побачив Віталіка, я трохи не зрозумів, яка дистанція. Але потім звернув увагу на стартовий номер стартового пакету, і це просто дуже класний результат.
Оце топчики, коротше, я від них десь практично на годинку відстав.
Вітаємо переможців забігу «Подорож Пілігрима» Beskydy Trail. Спільне фото на першому місці. Давайте, хлопці.